Можемо привезти з Кореї ось такий Kia Carnival. Це у нас третє покоління, рестайлінг. Випускався з 2018 року по 2020 рік. Оснащується 2,2 літровим дизелем або 3,3 бензиновим двигуном. Коробка автомат, 8 передач, передній привід. Конкретно цей автомобіль в комплектації Prestige, але з багатьма додатковими опціями. 2018 рік з пробігом 130 тисяч кілометрів, і вийде він в Україні на номерах 26 500 доларів. Простіші комплектації, лакшері і більший пробіг можна привезти від 22 тисяч доларів, і стануть вони на номерах. Представлені версії на 7, 9 і 11 місць. В Кореї Kia Carnival – це один з найпопулярніших автомобілів, тому вибір на вторинному ринку величезний. Можна підібрати будь-який пробіг, комплектацію і стан. Термін доставки з Кореї в Україну на сьогоднішній день від 3 до 4 місяців. Хто хоче замовити автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь. Контакти в шапці профілю. Також є багато автомобілів з Південної Кореї в наявності у Києві. Кому цікаво, звертайтеся. Також можливий трейд-ін і доставка автомобіля у ваш регіон.